Доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Усіх з понеділком, з початком нового тижня, з новими планами, надіями і з новими силами. Надіюся, що за вихідні відпочили всі і до роботи. Я вам скажу, друзі, перший раз, мабуть, в моєму житті, що я не можу з собою якось скерувати. У мене завжди все було сплановано, я ніколи не панікувала, в мене все виходило. Сьогодні я в паніці. У нас вночі прийшов невеликий дощик. Ну, такий, я б сказала, достатньо, щоби прибив земельку, трошки дав вологи, все квітне, все зазеленіло. І таке враження, що весна закінчується, а не посередині, як в календарі. Я виїхала на дачу зранку і не знаю, за що мені взятися. Планів не поміщаються ні на папері, ні в голові. Проїжджала повз ринок і купила собі ось такого нарциса і два тюльпани. Ну, це 5 хвилин роботи. Сьогодні у мене черешкова селера самосійна. Зараз теж я її десь притулю. Висажу, нехай вже не тут не страждає, а нарощує зелену масу до консервування томатів. У суботу винесли уже свою цибулю. Висаджувати потрібно терміново. Ну, за день я, звичайно, з нею не впораюся, але потрібно розпочинати. Це я вже буду робити, як появиться чоловік. Тому що мені потрібно компост завести на верхню ділянку. Я це вручну не зроблю. Винесла уже на вулицю свої черенки винограду. Ми не подивилися до них буквально дня 4. Бачу, підсохли, сонечко було, вони стояли біля вікна, листочки ростуть, потрібно їх підлити, підрихлити і прополоти.
Жоржини потрібно висаджувати, тепличку полити. Це так, то, що на першому плані, мабуть. Насіяти бурячок по падалішньому чесникові, це теж потрібно терміново. По календарю ще не запізнюємося, а по наявній весні щось уже страшнувато. Але обіцяють у нас дощики, так що все встигнеться. Сонечко підігріває, вітерець повіває і земелька біліє. Так що я до роботи і запрошую вас з собою. Ну що, друзі, почнемо день з прекрасного. Насамперед я висаджу тюльпани. Підгодовувати їх нічим не буду. У ямку посадкову теж давати я нічого не буду. Посажу ось так тут у ряд. У мене є ось така для цибулинних яму копач. І десь так. Тут у мене м'ята росте. Я її потім заберу. Зрізала квіти. Одна даже є, а може це не звідсіля. Тут, бачу, є. <clears throat> Буде тут. І зараз я пригорну їх. Бачите, яка в нас важка земля. Я її не можу вибити. Ось так. Зараз я пригорну, притолочу і хай ростуть. Незручно однією рукою. Все, ще нарцис іду. Посажу. Надіюсь, що прийметься. Ось, а де ж нарцис мені посадить? Це, звичайно, питання цікаве.
Корінчики гарні, нарциси не такі вибагливі, як тюльпани. Так, ось тут в мене є тюльпани, я їх садила, а вони чомусь, хтось їх тут з'їдає. Так, зараз я ось тут посажу так само нарцис. І десь мені потрібно знайти місце для моєї селери. Десь так, щоб було під постійним поливом. Не знаю, де б його приткнуть. Хо-хо-хо. Ось, мабуть, я тут біля стежечки з самого краю. Минулорічна не вимерзла. Так, зараз я отут і посажу їх. Там, де маленький стаканчик був, дивіться, яка гарно наросла коренева корінчики, а там, де більший, там трошечки погірше. Але нічого, там і рослинка потужніша. Зараз я полью, пригорну і нехай росте. Так, ну приведу я зразу свої саджанці в порядок. Це не дуже багато у мене займе часу. Полью, прополю, підрихлю, поставлю їх, щоб вони росли в тепле місце. І подивилася на свій виноградник. Листочки починають розвиватися, і вже у нас є кліщ. Потрібно терміново кропити. Чоловік прийде, обрадується. Він працює і не встигає ще більше, як я. Дивлюся. Ви знаєте, корінчиків не видно, мабуть, ще не сильно розвинута корнева система, але ми їх садили, вони вже були з корінчиками, листочки розвиваються, надіюся, що вкоріняться і будуть гарні у нас саджанці.
Коли ставила на черенкування, на пророщування, трошечки я сумнівалася, і мені писали в коментарях, що зарання. З чоловіком ми трошечки спорили, але дав Бог нам цього року ранню весну, все росте, розпускається, вегетує, то я думаю, що ми не прогадали. Будемо надіятися, що все в нас вийде добре. Так, дам я трошечки повітря. Ось, і нехай росте і розвивається. Так, друзі, починаю я висаджувати сьогодні ексібішн. На нижній ділянці я зробила 3 рядочки, решту буду цибулі висаджувати на верхній ділянці. І мої експериментальні було 4 стакани і десь один, мабуть, ой, ударною хвилею винесло. Винесла на загартовування і одного стакана не стало. Ну, зараз буду висаджувати цих 3. Ну, я вам скажу, що я не спостерігаю тут супер коріння. Так що перші посажу цих 3. Цей розділю буде 4. Я їх позначу і буду спостерігати ціле літо. Побачимо, що з них виросте. Я не скажу, що ці цибулинки гірші. Так, зараз я буду їх доставати і покажу, яке коріння. Ось таке непогані корінчики, але витягуються геть голі. І там не краще. Земля розсипалася. Зараз я буду швиденько, щоб не обвітрювалось, поливати і пригортати. Буду пригортати, як я вам вже показувала, і всі, хто висаджує, теж показують, пригортаються лише корінчики. А там, де вже наростає цибулинка, має залишитися на поверхні. Зараз буду якось пристосовуватися, щоб прискорити процес.
І до вечора я ще буду висаджувати на другій ділянці, постараюсь вам показати. І так, висадила я три рядочки цибулі, один рядок універсо, там в мене помістилося 90 штук. Я їх садила сантиметрів 10 один від однієї і сантиметрів 15 між цибулинками садила ексібішен. Вона вся так лежить, зверху добре придощила її. Надіюсь, вона через день-два вся підніметься. Корінчик вчіпиться за землю і цибуля підніметься. Таблички втикнула, щоб пам'ять не підвела. І на сьогодні з посадкою, мабуть, цибулі буде закінчено. Сережа мені перевезе на ту ділянку вже увесь посадковий матеріал, все, що мені потрібно. І потрошечки з завтрашнього дня буду висаджувати. А сьогодні насію бурячок і просапаю ще часник. Весна наступає на п'ятки. Не знаєш, за що хватитися. Згадала, що потрібно висадити спаржеву квасолю, щоб можна їсти було раніше. Це, мабуть, зроблю завтра теж. Подивіться, насівається у мене рукола і яка вона гарна. Хотіла посіяти, мабуть, мені її висівати не потрібно. У теплиці насіялась сама, винесу і висажу розсадою. Це такий у мене хороший сорт, який я не насіваю, насівається самий, і нам він дуже подобається, такий насичений, має смак. Так, уже з'явилися сходи гороху і бур'яну теж потрібно його прополоти, пробрати, бур'ян забрати. І тут, де не вистачило в мене гороху, я висіяла кілька горошин нуту, нут зійшов разом з горохом. І бачу по садочку, теж де-не-де засівається бур'ян. Полуниця пішла рости інтенсивно, так що підгодівля моя даремно не пройшла.
І на тих грядках теж Сережа взявся зразу натягувати шпалеру. Уже листочки з'являються, не встигаємо. Ми вивезли цибульку. Не вся, але ще два лотки у мене залишилося там. Вони винесуться. І привезли трохи перегною. Іду, буду сапати падалишний чесник отой самосійний і насію бурячка. Так, ну перш ніж приступити до роботи, іду я подивлюся свої володіння. Чесник в цьому році на цій грядці як ніколи. Гарний. Гарний, так. О, зійшла сіянка. Я, звичайно, її так густенько і насіяла. Вона яка крупніша, та вискокне, а та хай буде собі маленька. Так, а ось тут у нас кущівка моя. Ця зійшла, а там щось не зійшло. Не пам'ятаю, що я садила. Ну, щось там і там не зійшло. Зійде. Так, це моя цибуля. Почала сходити і почала редиска сходити. І покоцала її блошка. Посипали попілом. Підросте, може щось виживе. Полуниця починає цвісти. Не знаю, який це сорт, але ця посаджена була восени. Ну, ця закладає потужніші цвітоноси. Треба її покропити. Ніколи цього не робили, але в цьому році спробуємо трошки її обробити. І морква теж виходить цього року, слава Богу. Не густенько, ріденько, а може це кріп? Ні, є морква, є й кріп. Так що треба готуватися до того, щоб виривати постійно кріп. Кріп темненький, морква світліша. Постійно треба буде його проривати. І вже з'являються сходи картоплі. Ось.
Рідко, але є. Ну що, друзі, з роботою я на сьогоднішній день справилася. Сонечко вже в нас за гірку зайшло, звіявся досить таки прохолодний вітер. Гуляють хмари над Хмельниччиною, над Вінниччиною. Може, дасть Бог, і до нас якась хмаринка завітає і піде дощик, тому що поганенько сходить буряк. Розгорнула цукрового буряка, насіння ще зовсім не набухло, але надіюся, що все буде добре. Ну, що ж, дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Зустрінемося в наступному відео. Весна, працювати потрібно кожного дня. Усім бажаю здоров'я і миру. Усім до зустрічі!